Мітка H один – це скорочення від слова headline один. Мітка H один в гіпертекстовій розмітковій мові має своє значення. H – це перша буква від англійського слова headline, яке перекладається як заголовок. Цифра означає рівень заголовку, тобто заголовок першого рівня. Перша буква від слова заголовок – це з, тобто короткий переклад це з один заголовок з один. Транскрипція слова headline – це headline headline. Транскрипція слова one – це one one. Разом headline one.